Зірвані дахи, знесені рекламні щити та повалені дерева. Сильний буревій цими вихідними наробив чимало лиха і в області. Штормовий вітер, що лютував в ніч на неділю, вивів з ладу 5 ліній електропередач на Прикарпатті. А рятувальникам довелося декілька разів виїжджати, щоб подолати наслідки негоди.
Найбільше постраждав Тисменицький район, там було зірвано покрівлю з двох житлових будинків, а також з будинку культури. Також у Калуському районі було зірвано покриття з одного з шестиповерхових будинків. Також рятувальники близько 5 разів виїжджали для надання допомоги по розрізанню дерев, розчищенню дороги.
Штормовий вітер до 24 метрів за секунду, кажуть синоптики, то чи не найсильніша негода за останні місяці, до того ж аномальна для січня. У найближчі дні спокійної погоди теж не обіцяють. Під впливом циклону, що йде із заходу, дещо слабший вітер і далі вируватиме на Прикарпатті.
Вітер вже не такий буде, але 15-20 метрів на секунду ще очікуємо. І погода в найближчі цих дні ще буде утримуватися вночі біля нуля, 1-2 градуси тепла біля нуля, і вдень дещо тепліше буде.
Між тим і метеорологи, рятувальники наполегливо застерігають туристів утриматися від мандрівок в гори. Мовляв, нині там лавинонебезпечно. А тим, хто все ж таки вирішив ризикнути, радять вивчити детальні маршрути та обов'язково зареєструватися на рятувальних постах.